Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 13:02, 28 серпня. І я починаю робити свій особистий розклад по місту Запоріжжю на ракетні удари. Надіюся, що покажуть швидко, не будуть крутить, вертіть, все таке інше. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка буде сьогодні ситуація в Запоріжжі з ракетними ударами. Ну, ця карта чітко показує, що вони будуть летіти. Чітко показує. Ця карта показує, що вони це роблять, як, знаєте, така політична афера. Політичні такі речі перевернуто, бачите? То тут і обмани, і політичні афери, і ось така стрибання на одній ножці, знаєте, невпевненість. Невпевненість цих дій їхніх. Це показує ця карта. Вони погані люди. Немає принципів, немає розуму, нічого немає в них. Це вони. Це те, що вони роблять. Рицарь вітру. Ракети летять. Летять, карта в позитивному плані. І падає карта землі, шістка. Це допомога, це прибуток. Прибуток. Давайте ми подивимось, в якому сенсі. Прибуток у них в тому плані, що вони знищують нашу інфраструктуру. І вони від того мають <coughs> прибуток радості, чи що, я не знаю. Це наші збитки з вами. Тобто для них це прибуток, а для нас це збитки. Ось так. Давайте подивимося, що як сработають наші ППО.
Не дуже вони сработають, бо вісімка, вона в негативному плані, то, мабуть, припоздають, мабуть, буде опять масована та. Вони припаздують, естественно. Це йде дьявол, маніпуляції. Ну, що сказати? Не впевнена, тут ситуація в них, бачите, двойственна. Інформація. Не поступає вовремя нормальна інформація. Але дьявол ще показує то, що тут ідуть якісь проблеми. Все ж таки йдуть там по людям, по емоціям проблеми. Я не думаю, що там є якісь зрадники, такого бути не може, дьявол того не покаже. Але там іде така, знаєте, напружена ситуація тих людей, які там працюють. Ця ситуація їх пугає, що вони пропускають ті удари. Розумієте? В душі у них така ситуація, вони це ощущають на собі. Вони ж теж живі люди, розумієте? В них сім'ї, в них все. Це карта невпевненості. Невпевненості. Вони не впевнені в своїй роботі, не впевнені, що вони дадуть відповідь чітко і вчасно. Як ітог, так, це карта почуттів, дев'ятка, це самодостатні, це люди самодостатні. Але по техніці тут є проблеми. У нас не настільки технологічна тут апаратура, щоб ми могли ловити одночасно багато ракет, розумієте? То от по цій карті видно, що вони будуть пропускати, бо йде енергія на низ. Немає потужності тих в них, щоб відбити то все. Немає потужності. Немає можливості, немає енергії, нема шансу. Нема, бажання то є, немає тої життєвої енергії, нема того вогню, щоб відповісти. Зрозуміло? Така ситуація по місту Запоріжжя. Так, ракети летять. Ситуація тут подвійна, невпевненість.
Але люди, які працюють, вони самодостатні. І працюють чітко, і по почуттям вони розуміють, що їм треба робити. Але проблеми іменно от в розумінні і поніманні, і їх страхах, що вони пропускають то все, не можуть вони справитися. Який ітог того всього буде? Який буде ітог? Покажіть нам, будь ласка, карти ітог того. Цих суток, цих 24 годин. Погана буде історія, перевернута. Пропустять вони, пропустять. Пропустять удари якісь. А так вона перемога маленька, хоч а так вона взагалі ніяка. На жаль. Це для нас ітог. Я маю на увазі для нас ітог. Ітог для нас. Давайте подивимося, чи будуть людські жертви у нас від цих ударів. Не показує. Ця карта, вона, ну от, іде ізоляція. Ну, може, люди сховаються, може. Ні, не буде нічого поганого, це люди будуть ховатися. Люди будуть ховатися. Бачите, дві гарних карти позитивних. І ізоляція, це люди будуть ховатися. Люди вже розуміють, що треба ховатися. Ось так. Чи будуть вцілілі домівки? Розруха по домівкам, чи як воно? Сила, сила. Ну, що можу сказати, вона в позитивному плані. То може і вціліють. Може і вціліють. Бо тут така, знаєте, історія. Так, є захист домівкам. Дев'ятка пікова, жезлова. Є захист домівкам. Тут якось так воно більш-менш. Більш-менш нормально. Але ракетні удари будуть. Будемо дивитися, ми зараз береги, подивимося, як воно буде. Але бачите, у нас в предмісті теж шпуляють, і ми чуємо то. Ну, якщо нам правду кажуть, бо удари були відчутно дуже, то я думаю, що були і по правому, і по лівому берегу. Цей був вночі, в 2 часа ночі, 2:10, 2:15, мабуть. Ну, я від нього проснулася. І мені чоловік каже, що до того були такі глухі удари, десь 3 штуки, наче то було вже десь в предмісті. Або на правому березі, я не знаю. У нас одно окно, воно виходить на сторону Запоріжжя другого. Прямо іменно в тому направленні, в направленні тих колії тої, щоб ви розуміли. От. Так що так.
Таке буде у нас. Люди, настраюйтесь на те, що оці 2 місяці вони будуть дуже для нас тяжкими. Настраюйтесь, настраюйте свій організм і не панікуйте. Я вас дуже прошу, бо це паніка саме худше, що може бути. Саме худше, що може бути, це паніка. Тому, будь ласка, я вас дуже прошу, хто не може там так витримувати, то від'їжджайте з міста, не панікуйте. Але ж немає у людей грошей, це ж зрозуміло. Це ж зрозуміло, що немає грошей. Я не исключение із правил, тому я все прекрасно розумію. Це була ітогова наша карта, наш итог. Тобто, все у нас, на жаль, так. Ми привикли, що у нас вроді як більш-менш, але це днем більш-менш. А на вечір, звісно, буде нам тяжкувато. Так, я згортаю, зараз зроблю на теракти. І потім в другому відео зроблю правий лівий берег. І, може, зроблю на двох, на оракулі зроблю і на єгипетських. Вони так, бачите, дають такі результати, але воно ну, не дають інформацію. Це тільки люди пишуть. От можна понять, бо люди ж не глухі, не сліпі. Влада може просто не казати по якоїсь причині, то да? Ну, щоб ворог не знав, або щоб нам паніку не розводити. Ми ж не знаємо. Але люди самі вони чують, бачать, то пишуть. Так, будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію по місту Запоріжжя від цього часу на 24 години. Теракти, диверсійні якісь провокації, взривоопасні ситуації, які загрожують життю людей та їхнім домівкам. Чи буде сьогодні така ситуація і на 24 години, плюс до цього часу по місту Запоріжжя. Так, є такий шанс. Є такий шанс. Хотять, хотять і можуть. Але в них тут не дуже з дисциплінкою. І результат не дуже файний. Їм особливо нікому виконувати обов'язки, бо це як дитина. Вони що, дітей до того вже дітям платять гроші? Що, на пиво? Чи що, наші діти способні за пиво чи за якісь копійки здавати свою країну? Ну, це пажик перевернутий, це отака людина. Давайте подивимось, як діють наші служби.
Наші СБУ. Ну, дивіться, королева перевернута. Це не значить, що там жінка цим займається. Це може бути чоловік, але він спрацює отак, як така жінка. Нервова, істерична, противна, в общем, коротше, безнравственна. Так він себе почуває, такі почуття в нього. До речі, дуже злий, деспотичний. Ось так, така там на сьогодні обстановочка. Мабуть, піндюлей получили та такі злі. Але, як по ітогу, то вони зроблять свою справу і справляться з цим пажиком. Так що, незважаючи на ці негативні карти, Маз зробить свою справу і буде все добре. Все буде нормально. Все буде. Тут всі чотири стихії, люди. І, до речі, ця вісімка, це відкритість уже, це не впевнена ситуація, закритість, сліпота і небачення нічого вокруг, і ти, воля в тебе, як ти в плену, як ти в полоні, да? То отак людина освобождається. Людина свободно буде діяти і робити свою справу. І вона все зробить як треба, незважаючи на оцих людей, які їй тріпають нерви. Тут всі чотири стихії, тут всі чотири масті, тут і жезли, і мечі, і монети, і чаші. То це діє, людина діє і буде це все робити свободно. І зробить. Так що так. Ця карта в перевернутому стані має гарний опис. Так що все буде добре. Давайте подивимося ітог цієї всієї ситуації. Все буде справедливо, все буде окей. Так, добре. Скільки собі казала, не казати це слово. Все буде добре. Так. Все, на цьому я закінчую і зараз буду робити береги. Ось так. Почуємось, па-па.